Людоньки, всім привіт! Гадаю, ви, як і я, могли помітити певний феномен на наших дорогах, що з настанням перших теплих днів і більшої кількості сонячного освітлення на дорогах і в першу чергу на зарядних станціях вздовж цих доріг з'явилося більше електромобілів. Ба навіть більше, на початку квітня, коли там тиждень чи щось таке була температура аж за 20 градусів тепла, то на зарядних станціях були навіть черги з електромобілів. Але ж де ці всі електромобілі були в зимовий період? Чому вони не їздили, чи в них не було таких задач, чи щось з ними було не так. Справа в тому, що ще в кінці 2023 року, перед холодним сезоном, я знімав відео стосовно причин, через які у електромобілів так суттєво в холодну пору знижується запас ходу. Посилання на це відео також залишу внизу. Перейдіть, перегляньте, може буде цікаво. І, мабуть, в цьому і захована найбільша причина, через яку ми цих електромобілів майже півроку на дорогах і не бачили. Я помічав на дорогах їх іноді, але маю сказати, що вони, по-перше, то рухалися повільніше набагато, ну і кількісно їх було набагато менше. Справа в чому? Справа в тому, що який би електромобіль не був, скільки б у нього запасу ходу не було, в холодну пору, якщо ви хочете рухатися з комфортом, так як звикли на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, то ви зможете проїхати, на жаль, половину від того, скільки цей електромобіль може проїжджати в теплу, а я б навіть сказав, таки літню пору. Тому що що клімат забирає, що хімічні процеси в батарейці призупиняються, що погода знову ж погіршується, більше йде споживання електроенергії, і через це електромобілі проїжджають набагато менше. Але мені здається, що основний фактор, чому електромобілі були відсутні так масово на дорогах в зимовий період, це тому, що люди бояться замерзнути десь посеред поля, коли раптово закінчиться заряд, вони неправильно розрахують відстань, чи не працюватиме зарядна станція, і саме тому намагаються не виїжджати. Влітку, якщо в тебе навіть і закінчився заряд, ну окей, не так страшно, в принципі, більш-менш в автомобілі можна пересидіти, евакуатор почекати. А взимку цього, на жаль, не зробиш. От тому, мабуть, їх і не було так багато на дорогах. Моя думка виключно. Погано це? Це, звісно, погано, але, мабуть, тільки в тому випадку, коли ви придбали електромобіль як єдиний транспортний засіб і у вас є багато поїздок на дальню відстань. Тому що я володію електромобілем, він є, звісно, основним транспортним засобом, але не єдиним у мене у володінні. Є автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, який якраз таки підстраховує на дальніх поїздках. І я для себе таку невеличку формулу вирахував, що я краще залишу такий старенький, не новий автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, а електромобіль придбаю не супердорогий, щоб у нього не було там якихось, ну там 400-500 кілометрів пробігу, бо вони мені, по суті, на кожен день і не потрібні. Мені немає сенсу за це переплачувати, тому що реально, якщо так порахувати, якщо купувати такий електромобіль, то щоб він проїжджав там до 500 кілометрів у порівнянні з тим, який проїжджає до 200, там моя Mazda, чи візьмемо найближчий e-Golf, чи Leaf, наприклад, і так далі, то в нього треба вкласти вартість ледь не ще одного електромобіля, а як рівняти з ДВЗ, то точно вартість більш-менш нормального, живого, комфортного автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Саме тому я і вирішив, краще нехай поки що буде два, тому що, повторюсь, електромобіль, який би він не був, він всі задачі не перекриє. Зараз я рухаюсь, до речі, теж на електромобілі. Взяв зі стоянки той, який є в наявності, це Шкода Enyaq, трішки її повозити, поганяти, щоб попрацювала батарейка, хоч він і зберігається при відповідному заряді 60 чи 65% було, коли я виїхав, але не суть, все-таки іноді треба попрацювати і зарядному пристрою, і ланкам в батарейці, їм також треба працювати, як і будь-який механізм, транспортний засіб з будь-яким двигуном, вони мають рухатись, вони не мають стояти. Саме тому я вирішив, от у мене є потреба з'їздити на захід з Києва, я заїхав на майданчик та й взяв собі автомобіль. Вирішив проїхатися і поки їду, звісно, зарядки, є очікування. Вирішив подумати і сьогодні, мабуть, ледь не вперше поговорити про недоліки електромобілів, бо зазвичай, все ж таки, ми їх привозимо для клієнтів, ми їх привозимо на продаж і розповідати про автомобіль, як там все погано, які у вас будуть мінуси, це не принесе ні радості у зйомці <laughs> відео, ні, звісно, якогось прибутку у бізнесі, тому що решта розповідають, як все добре, звісно, у них будуть купувати. Але у нас рубрика без коментарів сьогодні, тому говоримо практично про те, що є в думках на голові. До посту під'їжджаю, вибачаюсь, трішки гальмую.
Друзі, я в дану рубрику не роблю і не планую робити якісь рекламні інтеграції, але в нашій країні зараз йде війна, і я дуже прошу вас долучитись до важливого збору, який ми не можемо закрити вже декілька тижнів. А бійцям, які боронять прикордоння Харківщини, тепловізори необхідні і решта обладнання також. Тому внизу буде посилання на банку і також номер банки, за якими ви зможете хоча б декількома гривнями чи десятками гривень допомогти закрити цей збір. Вкотре дякую.
Але почнемо з позитивних речей, <laughs> щоб не все так погано було на початку відео. Давайте зафіксуємось на тому, наприклад, чому я для себе вирішив залишити електромобіль як один із транспортних засобів у своєму володінні. В першу чергу мені потрібно було автомобіль для, наприклад, дружини, щоб вона могла возити по будь-яким різним задачам себе, доньку, якби по справам, і не треба було мені конкретно на це витрачати багато часу, виключно для того, щоб працювати водієм. Для дружини зробити водійське посвідчення і дати можливість їй пересуватися самостійно, це вже не якась розкіш в наш час, це необхідність, тому що вона є повноцінним членом родини, вона так само може наповнювати бюджет і навіть Кожна хвилина її часу, вона є також дорогою. Тому це було важливо і підходячи до того, який транспортний засіб їй придбати, я звернув увагу в сторону транспортного засобу, на який мені конкретно треба буде приділяти мінімум часу. Тому що давайте візьмемо до уваги будь-який автомобіль з ДВЗ. Треба слідкувати за регулярним ТО, треба слідкувати там за поломками, якісь вирішувати, все рівно вони будуть. Мова не йшло про новий автомобіль. А хоча, в принципі, за вартість Мазди щось нове, вже там якийсь Логан можна було придбати. Та, тут погоджуюсь. Але хотілося, знову ж таки, автомобіль кращого класу, якості, тому що на цьому автомобілі потім, як виявилося, я доволі часто почав їздити, повторюсь, він став основним, а ДВЗ стоїть тепер. Саме тому було вибрано саме електромобілі. Якщо ви зараз розглядаєте якби до купівлі якийсь автомобіль для своєї дружини, щоб вона їздила, чи дівчини, придбайте електромобіль. Вона від вас далеко до коханця за тисячі кілометрів тікати, я маю надію, не буде. Куди треба, вона і на маршрутці з'їздить, чи на таксі, але електромобіль з ваших плечей забере величезну купу геморою, який потім потенційно може бути. Бо то омивайку залили не туди, то заправили не тим пальним і так далі, і тому подібне. Масло не долили, охолоджуюча закінчилась, і потім витікаючи з цього проблеми. Тому в цьому плані електромобіль, мені здається, це просто от супер вибір, тому що у голови родини, <laughs> якби у того, хто обирає транспортні засоби, в основному бюджет, знову ж таки, той, хто формує, це реально знахідка. Тому що ти не турбуєшся практично ні про що, навчив заряджати, розповів як, зробив, наприклад, вдома точку зарядки і все. І ти спокійно спиш, нехай вона собі там їздить, газує, як вона там правильно чи неправильно, в якому вона режимі їздить. На автомобілі, на коробці, це вже взагалі не важливо, бо на електромобілі єдине, що треба знати, який режим обрати, вперед чи назад їхати, і просто як натискати педаль акселератора. На цьому все, максимально проста річ. І маю ще сказати, що от моя дружина також зауважила, що на електромобілі їздити більш впевнено, адже в тебе немає оцих перемикань, яка в тебе там роботизована чи автоматична коробка передач крута не була, все рівно в неї є затримка. Це моменти нервування при виїздах з другорядних на головні, там роз'їзди, повороти наліво і так далі. Тобто в цих питаннях електромобіль дає неймовірну впевненість. І в мене дружина почала їздити набагато сміливіше, не боїться, коли я її кудись прошу з'їздити. Все, абсолютно ніяких перепон перед нею, і ця штукенція також в цьому плані дуже крута. Також інший момент, я вже про нього говорив, у вас практично немає сервісу, окрім елементів, які зношуються, гальмівні колодки, там іноді треба колеса поміняти.
І, по суті, все. Ви не думаєте про ті фільтра, про ту оливу, про періодичність ТО проведення. Вам не треба думати, боятися, щоб знову ж таки ніхто не заїхав на якусь не ту заправку і так далі. Тому в цьому плані електромобіль знову ж таки величезний плюс, тому що і економія на сервісі є, і економія, знову ж таки, найголовніший, мабуть, фактор, через що купують електромобілі, на тому, що він реально споживає мало. Якщо його заправляти, заряджати вдома, то це просто якраз таки супер максимально вигідний варіант. І цей автомобіль по факту на велику відстань для вас не буде якимось обтяжливим вантажем, що у випадку якихось там перепон з наповненням сімейного бюджету вам доведеться його одразу продавати, бо він не тягне на себе практично якихось коштів додаткових. Навіть якщо ми говоримо про електромобіль, який не є свіжих років, а про електромобіль, от зараз у мене сусіди придбали, наприклад, перший Ліф, я не пам'ятаю, 14 чи 15 року, вже автомобілю майже 10 років. По вартості середнього, я б так сказав, автомобіля з ДВЗ, щось там в районі 8 тисяч доларів. Абсолютно живий, здоровий, він свої 100 кілометрів виїжджає, і цього для дружини, яка на ньому возить двох дітей, абсолютно за очі. І от знову ж таки дивишся на коментарі людей іноді під відео про те, що вони пишуть, що там електромобілі дорого, там їдуть мало і так далі. Люди, на жаль, у нас дуже погано вміють рахувати не тільки кошти, а й в цілому все, вони абсолютно адекватно їздять, та вони втрачають певний запас ходу, здоров'я батарейки, але при цьому вони не стають нерухомістю, як може стати нерухомістю автомобіль з ДВЗ через те, що там треба відкапіталити двигун чи зробити автоматичну коробку передач, а це вже вираховується в декількох тисячах умовних одиниць. І ситуації, коли з електромобілем щось не так, що там треба такі вкладення, можна реально на пальцях перелічити. Вони стаються, звісно, я якби не заперечую цього, але вони набагато рідкіші, ніж, наприклад, з автомобілями з ДВЗ. От така ситуація, якби. І ще один плюс електромобіля, якщо ви живете на приватному подвір'ї, мені подобається те, що коли ти в нього сідаєш, натискаєш клавішу, ти його вмикаєш, він не димить, не пердить, ніяких сторонніх звуків, ти сів, тихенько, спокійно з подвір'я виїхав, тебе спить дитина, ти нікого не розбудив на подвір'ї там чи щось подібне, сусіди не бачать, не чують, куди ти коли їздиш. І це також реально круто, тому що це якось по-новому, це щось таке вже більш нове, воно, коротше, якось важко пояснити, але тобі це подобається. Вже оце торохтіння автомобіля з двигуном внутрішнього згорання, його прогрів, оці всі моменти, вони починають трішки набридати, особливо коли ти поїздив на електромобілі. Ну, але ж у електромобіля є і негативні моменти. Перший, мабуть, і найголовніший, ти не можеш на ньому так сміливо поїхати на далеку відстань, як ти це можеш зробити на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання.
Це факт, тому що треба розраховувати, калькулювати, шукати зарядки. Ці зарядки можуть не працювати, ці зарядки можуть бути зайняті, вони можуть бути нешвидкі, там різні перепони бувають, там порт не підходить чи ще щось подібне. Це перше. Але, мабуть, я не з того почав. Це те, що зазвичай люди кажуть, коли починають розмову про електромобілі, про їх купівлю, це дуже вони ж дорого коштують. Ну, скільки це, скільки грошей треба віддати. Повернемося до позитивних моментів, що я розповідав, що сусіди купили першого ліфа за там, в районі 8 тисяч доларів. Ну, я розумію, що завжди будуть люди, яким дорого навіть там 1000 доларів, але 8 тисяч доларів – це доволі таки невелика сума за 100 кілометрів, наприклад, запас ходу, впевнені, спокійні, більш-менш якісний, надійний автомобіль, який свої задачі виконує. Тому давайте будемо відверті, вже про це можна не говорити. Якщо ми говоримо про вартість електромобіля нового, то тут, звісно, вона кусається, але вона ж кусається і для вартості автомобіля з двигуном внутрішнього згорання. Ну, ніхто ж не каже, що ДВЗ зараз коштують в 2 рази дешевше від електромобіля. Візьміть практично будь-який автомобіль, то вони вже, що ДВЗ, що електро, вони практично зрівнялися. Не всі виробники, звісно, роблять одну і ту ж модель і на ДВЗ, і на електро, там ще китайці деякі залишилися. Але в цілому, якщо порівнюємо класи, комфорт, якби, і решту параметрів, то ну, ціна між ДВЗ і електро вже більш-менш схожа. Звісно, якщо ви не лізете в цей максималізм, там 500, 600, 700 кілометрів, там ще ціни, звісно, кусючі. Я в них взагалі поки що не бачу абсолютно ніякого сенсу. І тому, якби, у мене от формула, про яку я говорив на початку відео, мені здається, вона буде працювати ще не один рік. І одразу ж недолік вартості електромобіля, ще один, це те, що вони дуже і дуже суттєво втрачають в ціні. Тому що останнім часом ледь не всі автовиробники кинулися в виробництво нових моделей, вони виходять ледь не півроку, рік, щось з'являється нове абсолютно, а те, що ти от придбав чи в автосалоні, чи там десь з неофіційних салонів, воно через півроку, рік настільки суттєво просідає по ціні, що якщо купувати електромобіль якусь як інвестицію, раніше, знаю, люди автомобілі з ДВЗ так купували, то це абсолютно не інвестиція, бо через півроку, рік його ціна може знизитися сміливо на десятку, а то і півтора десятки тисяч умовних одиниць. І коли ви купуєте зараз електромобіль, його треба або дуже пристально обирати під свої задачі, щоб от ви купили, ви розумієте, що вам цей електромобіль допоможе ці задачі закривати на велику кількість років наперед, і нехай там дешевше, якщо вже тим не буде, якщо він їздить, то нехай буде, заплатили цю суму і експлуатуєте далі спокійно. Але якщо ви не знаєте, ви хочете спробувати, то я б вам не рекомендував лізти в щось дороге, одразу купувати там з великими запасами ходу, придбайте вживаний, покатайтесь, бо я зустрічав людей, знову ж на своїй електричній Мазді у себе в населеному пункті, коли під'їжджав до там на нову пошту, зустрівся, Чоловік підійшов, питає, скільки їде? Та кажу, ну там 200, взимку менше. А от каже, я купив там Honda MNV, всі там обіцяли щось 350 чи там ледь не 400 з гаком пробігу по ній. Каже, я там ледь 250 на ній проїхав, тому що знову ж таки людина сіла і одразу давай смажити на електромобілі, як звикла на ДВЗ, клімат, щоб тепленько було, підігріви і так далі. Якби. А тут так не вийде. І не всі готові відмовитися від такого режиму їзди, як був на ДВЗ, щоб пересісти на електромобіль. Тому порада, якби придбати дешевше, щоб спробувати, вона і в плані фінансів буде для вас більш дієвою, і в плані досвіду ви за нього менше грошей, умовно кажучи, віддасте. Бо коли віддасте 30, 40, 50, чесно кажучи, потім буде доволі важко з ними розпрощатися, а їздити на тому, що не подобається і не підходить, ну, то неправильно, як на мене. Ще які негативні сторони. Та, треба думати, рахувати не тільки коли їдеш на далеку відстань, а й ледь не кожного дня ти дивишся, скільки в тебе запасу залишилося, чи треба тобі ставити його вдома на зарядку, чи не треба. Треба слідкувати, щоб в тебе була зарядна станція, працювала, вони іноді глючать, зарядні блоки, там спрацьовує захист від вологи, якщо на дворі заряджаєтесь, там в мережі от у нас зараз з'являються перебої з обстрілами русні, якби, тому це теж може бути негативним моментом в плані експлуатації електромобіля. Ну і, мабуть, до найскладнішого, найстрашнішого, чого всі бояться, це ремонт електромобіля. Якщо щось зламається, тут, що ж ти будеш робити, там все дорого, батарейка там 10, 15, 20 коштує. Цей момент, звісно, негативний, маю сказати навіть на своєму досвіді своєї Мазди, що там, якщо елементарно тобі треба придбати там колодки, то їх доводиться почекати. Фільтр салон так само треба почекати. Якщо щось станеться з батарейкою, то теж треба пошукати, хоча Польща поруч, цих автомобілів багато, наприклад, це виключно моя ситуація на європейському ринку, вже запчастин з розбірок, зі шротів доволі багато, тому я це вже не бачу проблемою, єдина проблема – час. І така ситуація на більшість електромобілів, адже вони ще не є такими розповсюдженими, як ДВЗ, де частина запчастин була уніфікована, тому доводиться чекати, немає в цьому нічого страшного. Ще один негативний момент – деградація батарейки. Я нещодавно якраз зробив пост у себе в телеграм-каналі, в мене там опублікований e-Golf з пробігом 109, майже 110 тисяч кілометрів. І той, хто цікавився цим автомобілем, попросив більш детальну інформацію, продіагностувати, перевірити батарею, в якому вона стані. І тут якраз от зразу зруйнуємо міф того, що <laughs> за 5 років там батарейка мінус 20%, все, воно вже нікуди не поїде. Зруйнуємо одразу, тому що, покалькулювавши, визначили, що сох батарейки на 6 роках автомобілю 110 тисячах кілометрів пробігу складає 93%. Тобто 7% він всього за цей час втратив, і він ще зможе їздити. Ну, але ця річ присутня. Якщо розглядаєте на далеку відстань, то про неї пам'ятайте, що є деградація батарейки. І Також, якщо купуєте електромобіль, впритик до тієї відстані, яку вам треба долати, маєте пам'ятати, що саме через цю деградацію вам треба обирати більший запас ходу, щоб через 5 років цей електромобіль міг проїжджати ту відстань, яка вам необхідна. І один з негативних, трішки позитивних моментів електромобілів в цілому через те, що в тебе є дешевизна його експлуатації в плані обслуговування і поповнення запасу ходу, ти на ньому починаєш більше їздити. Якщо хтось думає, що от куплю, все ж у мене ж ті відстані, що я долав, я буду платити менше, там розрахували і так далі, то повірте, ви з нього будете не злазити потім. <laughs> І в цьому також є певний мінус, тому що і витрата буде не та, яку ви рахували, і амортизаційні трішки витрати будуть більше на елементарну ту ж саму гуму, гальмівні колодки, та й в принципі, мабуть, все. Тому не все так гарно з тим електромобілем. Але в цілому хотілося зауважити, що якраз от тенденція, яку помічаєш просто через те, що я їжджу дуже багато зі заходу на схід, регулярно, майже кожного тижня, от дивишся, взимку не було електромобілів, ніде нікого. Зараз виїжджаєш, вони ледь не один за одним їдуть зі швидкістю фур. <laughs> Іноді навіть повільніше, якби. От, та я й сам, в принципі, зараз їду 90, це якби вже перевірена, більш-менш адекватна швидкість для електромобіля, для того, щоб і доїхати можна було, і це було комфортно. А, до речі, я їду зі швидкістю 90 з вимкненим кліматом, бо скоро зарядка, а в мене запасу ходу залишилось доволі таки мало, а на дворі плюс 6. От за рахунок того, що я тут трішки язиком попрацював, я хоча б трішки зігрівся, бо так вже морозно було, а вмикати клімат не хотілося. От як проїхав у мене 241 кілометр від останньої зарядки, і ще в мене 37 залишок, це при плюс 6. Минулого року влітку я майже 300 з кондиціонером, але при там плюс майже 30 проїжджав на цьому електромобілі, і це в нього найменша батарейка. Тобто 300 по трасі, 90 з кліматом, величезний кросовер, м'якусінький, збитий на дорозі, як він стоїть, мені подобається. Комфортний, місце, завантажуй все, що треба, всі діти влізуть, всі їх іграшки. Коротше, я Enyaqом дуже задоволений. Вивіз його трішки поганяти, покатати і самому трішки провітритись. Попереду зарядочка, поїду робити ще одну негативну річ з електромобілем, <laughs> зупинятись, заряджатись, чекати, ну але хоча б схожу в туалет і поп'ю чаю. Що поробиш? Власне, друзі, таке відео мої думки про електромобілі. В цілому накидайте в коментарях ваші думки. Можливо, чогось не сказав, можливо, про щось забув, а щось було наговорене дарма. Про це все не забудьте написати. Та й підтримайте в цілому відео будь-яким коментарем. Я так бачу по тенденції, <laughs> що ця рубрика заходить більше, ніж основні відео на моєму каналі, тому, мабуть, будемо продовжувати її активно вести. Дякую, друзі, за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку і до нових зустрічей. І не забудьте підписатись на канал, бо дуже мало дивиться людей, які підписались. Не підписаних багато, а ті, що підписались, Їх мало. Тому давайте вирівнювати ситуацію. Дякую.